Я сьогодні хотів спитатися у вас, чи вам телефонує Господь? Ви знаєте, друге питання за цим іде. А якщо телефонує, що ти будеш робити? Я розумію, в когось зараз закрадається думка, ну <laughs> вже куди тебе занесло? Як тобі телефонує Господь? Телефонує. Дивний ти, Михайло. Так, дивні діла твої, Господи. Якщо Господь телефонує, значить дивні діла робляться. І я вам скажу зараз і розкажу, що вам теж телефонує Господь. І часто, коли ти бачиш на телефоні якесь ім'я, ти не піднімаєш трубки. Ти не хочеш говорити з кимось. Ти відкладаєш цю розмову. Ти не знаєш, що говорити. Ти не можеш говорити, тому що ти не можеш в цьому нічого заподіяти. І ти відкладаєш телефон в сторону. Просто не підніму трубку. Так же ж діти Божі тобі дзвонять. Jesus сказав, хто приймає мене, той приймає Отця. Хто прийме дитину цю, приймає мене. Так сказано в Слові Божому. То хто тобі дзвонить? Якщо ти приймаєш дитину Божу, ти приймаєш кого? Jesus. А якщо приймаєш Jesus, то приймаєш кого? Батька нашого Отця Небесного. Алілуя! Чи не просто? Ні, не зараз. Не підніму трубку. А всі дивляться в хаті, а я роблю вигляд, що я не чую. Хто там дзвонить? Нічого, я потім. Дуже зайнятий, я зараз маю ще щось зробити. Я передзвоню потім. Я не готовий говорити. Це сам собі говориш. А ти і ніколи не будеш готовий говорити без нього. Ти і так ніколи нічого не вирішиш без нього, бо написано, що без мене нічого не можете. То чи не краще тобі спитатися, швидко сказати: Отче, скажи мені в ім'я Jesus, що я маю розказати цій людині, що я маю там зробити? І Господь тобі вмить дасть думку, ти нажимай кнопку, а думка вже є. І що Дух Святий тобі скаже, що робити. Алілуя!
Якщо ти не підняв трубку, а знаєш, що там, тим більше, коли знаєш, що там проблема, ти порушуєш волю Божу. Марка, 9 розділ, з 35 вірша, декілька віршів. Тоді Jesus сів і гукнув усіх 12. Сьогодні Jesus сів і гукає всіх вас, хто тут присутній, хто там присутній. Алілуя. І що ж Він каже? Хто хоче бути першим, хай буде останнім. Хай буде слугою всім. Він узяв дитину, поставив її перед ними і, обійнявши, сказав своїм учням: хто приймає одного з тих малих дітей в ім'я моє, той приймає і мене. А хто приймає мене, той приймає й того, хто послав мене. Алілуя. А як часто ми, знаючи, що не можемо вирішити якоїсь проблеми, і знову ж кажу, ми без Бога нічого не можемо вирішити. Думаємо, чому знову я? Чому дзвонять мені? Що, на християнських зустрічах немає більше людей? Чому знову я? Я кажу, алілуя, Господь, я ж просив тебе, щоб я був. Я питався Господа, що мені сказати? Що мені розказати людям? Він дає мені. Я вам хочу сказати, що до мене часто дзвонить Господь. І коли я зрозумів це, я зрозумів, що є ще інше слово щодо зцілення. Є дари Духа Святого, де є дар зцілення. А ще є слово, коли ти проповідуєш слово, що тоді Jesus іде за тобою і підтверджує чудесами і знаменами. Якщо ти знаєш це, то роби. Якщо ти чуєш ці дзвінки, що дзвонять до тебе, підніми трубку і скажи: Господь, ти сказав, ти послав слово, і слово не вернулося без чого? Без відповіді. Якщо ти з вірою посилаєш слово зцілення, слово життя, слово Jesus, то до тебе вернеться що? Відповідь буде, яка? Я зцілений. І до тебе будуть дзвонити і ввечері, і це вже другий телефонний дзвінок, знову ж від Господа, який побудив подзвонити і сказати: я дякую тобі, що ти молився за мене. Я дякую тобі. А ми що кажемо? Це не я, це Господь. Ми повинні теж, у нас нема часу, коли ми боремося, розказувати, ви знаєте, це робить Бог, це не я зціляю.
І зціляє. Я тоді розкажи про Господа. Господь сказав, ідіть і зціляйте. А ми спочатку, то не я, ти знаєш, що то не я зціляю. Людина розфокусовується. Починає думати, да, це не він зціляє, чого я прийшов. Якщо ти не віриш, що я тебе зцілю, чого ти прийшов? А я тобі розкажу, хто зціляє. Той, хто в мені, це Jesus зціляє. Розумієте? Як ви маєте мислити це все? Господь дзвонить до тебе. І дзвонить, тому що хтось хворий, хтось немічний, а може комусь треба 100 гривнів, які його просто виручать в цей момент. Не буду, бо він весь час щось просить, не буду піднімати трубку. А якщо ти просиш і дзвониш, як ти злишся, знов не підняв трубку, знов не підняв. Я дзвоню, знов не підняв. І що? Правда, ти не знаєш, що там, на тій стороні. Тому віддзвоніть. Вам дзвонить так Господь, тому що Він хоче, щоб ви прийняли Його дітей. Щоб ви прийняли, можливо, тих, хто сьогодні в печалі, в темряві, в хворобі, в немочах. Я бачу просто-напросто, що справді Jesus Христос говорив про те, що ніхто не пасе овець. Він бачив, що їх залишили, вони в печалях, в страхах, вони не знають, що робити, вони бігають. І куди забігають? На вовчі території. Там, де ворожки, там, де екстрасенси. Не відкладай телефон в сторону, коли він дзвонить. Можливо, якраз тебе Бог вибрав в цей час, щоб ти відповів і спитався, що там. Як ти почуєш, що нема проблеми, скажи, я передзвоню, бо я зайнятий. Я передзвоню, бо я в розмові якійсь. Звичайно, коли ти протистоїш дьяволу чи зціляєш людей, тобто йде молитва, ти не можеш телефон взяти, тому Бог в цей час не подзвонить тобі. І це теж я в цьому переконався. Я спокійно відключаю телефон. Хоча я знаю, що може бути багато дзвінків. Чи бувають дзвінки в цей час? Бувають. Але я знаю одне, що потім я повинен віддзвонити кожному. Спитатися, що сталося, як там, що. Я знаю, що Господь до того часу, Він буде тримати всю ситуацію під контролем. Він і так її буде тримати. Чи піднімеш ти телефон, чи не піднімеш. Але тоді, чого ти пишеш, чому ти молишся і кажеш, нехай буде воля твоя? Чому ти говориш, що прекрасні діла твої, Господи, а чого ти не робиш діл Божих? Чому ти не відповідаєш на цей телефон? Здавалося, таке маленьке, як телефон. Але сьогодні є зв'язок. І Господь використовує його, щоби ти міг подати руку тому, хто сьогодні потребує. Можливо, людина просто не може протистати дьяволу.
Можливо, людина сьогодні просто хоче, щоб хтось з ним поговорив. Здавалося, телефон. Здавалося, твоя розмова. Можливо, хтось до тебе дзвонив. І ти став тим камнем, через який він спіткнувся і сказав, да, віруючий, крутий віруючий. Всі мене кинули, і віруючі теж. Дзвонить сам Господь. Пам'ятай це. До речі, мені він дзвонить все частіше і частіше. Але я вам хочу сказати, що є дуже багато часу, коли я інколи сижу справді, п'ю каву і, здається, мені відпочиваю. А мені не хочеться цього відпочинку. От не хочеться. Якщо вірите чи не вірите, не хочеться. Мені краще з кимось поспілкуватися, а каву паралельно випити. Мені хочеться з кимось поговорити, а каву паралельно випити. Якщо я попаду на Майамі, я не знаю, чи я попаду туди. Але я знаю, що Господь мені там приготує людей, з якими я повинен зустрітися і розказати їм про Христа. І я знаю, коли вночі хтось дзвонить серед ночі, я не виключаю телефон. Не виключаю. Просто інколи дзвінок роблять, знаєте, такий один посил дзинь, я можу не почути просто, тільки із-за того я можу не встати. Бо взагалі сон в мене міцний. І я дуже люблю, коли є дзвінки подяки і радості. Дуже люблю. Тому що я їх теж чекаю. І інколи я так само, як людина, мені складно. Складно інколи провадити, тому що бачиш, що люди часто невдячні Богові, приходять просто отримати і піти. Не мені дякуйте, Богові дякуйте. І я вже не один раз вам тут розповідав, що мені Господь явно показав, коли люди зцілялися від страшних хворіб, просто від смертельних, а через 3-4 місяці відходили у вічність. І я тепер розумію, якщо ти хочеш бути зціленим, приходь, я зцілю тебе. Не я, а той, хто в мені. Але я не боюся говорити за себе, тому що тільки через віру мою ти можеш бути зцілений. Якщо ти своєї віри такої не маєш, значить ти приходиш що? Щоб скористатися тілом Христовим. І не встидайтеся це говорити. Знаєте, Карі Блейк вийшов і сказав, є тут люди, які вірять, що я покладу на них руки, і вони будуть зцілені. І не дуже багато було сказано, що віримо. Потім вже розрухались і почали, знаєте, доганяти. Тобто невірство переборювали. А яким чином? По-іншому.
Але що далі? Далі Господь хоче, щоб ви наповнилися Словом і наповнилися тим, що Він нам дає. Це благодать. Щоб ви жили в Царстві Божому і забули про хвороби взагалі. І щоб люди вас питали, а як ти не хворієш? Ні, не хворію. Ну не хворію, слава Господу. Ви скажете, не боїшся так говорити? Не боюся. Чому? Тому що я в благодаті. Я не тільки повірив і говорю, що благодать є, а я вже в благодаті. І знову ж не боюсь це говорити. Ви знаєте, Царство Боже справді приходить непомітно. Коли я це зрозумів, то я вже зрозумів, що я в царстві живу. Просто мені ніхто не розказав цього. А все решту що? Додасться. І я бачу, як все решту додається. І якщо ви подивитеся на людину, яка живе в царстві, ви побачите, що він, то, що він в здоров'ї, то, що він в слові живе, то, що він уподоблюється Jesus, то, що він хоче говорити тільки про Jesus, те, що він хоче стояти тільки проти гріха. Я не хвалюсь собою, а хвалюся Господом своїм. І дякую йому, що він вибрав мене, витягнув десь з того болота, щоб я там не квакав, прожигаючи свої дні. Повірте, я можу відпочивати, наприклад, поїхати і півроку сидіти десь за кордоном. Просто сидіти, нічого не роблячи, пузо гріючи на сонці. І випиваючи якісь коктейлі, які коштувати можуть більше чи менше. Бо півроку треба буде позику віддавати. Да, а коли віддам, то можу і рік сидіти. Розумієш? Але мені це не підходить. Якщо Господь пошле, я піду туди, куди Він пошле. Розумієте? Ми повинні що? Чути Господа. Він до нас дзвонить. Дзвонить через людей, через хворих, немічних, дзвонить через печалі. Вони не біжать, ті алкоголіки, наркомани чи хворі люди, вони не біжать до своїх. Вони шукають, щоб прибігти там, де є сила Божа, хто може за них помолитися, як вони кажуть. А мені хочеться, щоб вони самі за себе молилися. Щоб їх навчити цьому. Но спочатку явити що? Силу Божу. Явити що? Зцілення, звільнення. І вони тоді міняються. Це так швидко проходить. Це так швидко проходить. Тому я благословляю вас, щоб кожний дзвінок, який буде до вас, ви пам'ятали, до вас дзвонить Господь. Інколи дзвонять люди просто, щоб поговорити, як ти там? Якщо вас так питають, значить в нього проблеми.
Кожне питання, яке задає людина, оцінюй і питайся в Господа, що я можу допомогти? Як я можу йому розказати про Христа? І Господь тобі відкриє, я вірю в це. І Він тебе підкріпить, тому що всі ті дзвінки, які до тебе йдуть, вони будуть мати відповідь, якщо ти відповіш. Якщо ти призовеш до цього дзвінка Господа і скажеш: Господь, спочатку ти прикликаєш, а потім просто ти живеш цим. Мені вже не треба перед кожним дзвінком казати: Господі, я прошу тебе. Люди дзвонять, я відповідаю, і ми говоримо. І я знаю, що Господь дасть що говорити, бо спочатку тільки кличеш, а потім вже живеш цим. Господь не сказав весь час: кличте, кличте. Він сказав лише, що ви кличете, кличете. Недавно ми говорили про це. А не знаєте мене, то пізнавайте Господа, пізнавайте, прагніть цьому. І ви побачите, Царство Боже прийде непомітно. Амінь. Воздайте йому хвалу і подяку, алілуя. Через уста, через слова хвали, через поклоніння ваше. Я прошу, Дух Святий, відкрий їхні серця, щоб вони знали, що говорити. Научи їх, Господи, чути, Господи, Твої телефонні дзвінки. Научи їх, Господи, бачити, що діти Твої йдуть по місту, що вони йдуть по тим же сходовим клітинам, по яких ходять і вони. Дай їм побачити в дітях своїх, Господи, що вони не загублені, бо Господь Бог дав їм життя і віру в те, що спасешся ти і спасеться дім твій. Розказуйте їм про Бога. А ще краще явіть їм Jesus. Кожний дзвінок, кожний дзвінок, який йде до тебе. Ти скажеш, що кожний від Бога? Ні. Інколи буває не від Бога. Але ти маєш силу і владу, щоб проголосити, що Христос твій Господь. І розказати про Отця Твого, про Батька, Творця Вселенної, всього-всього, що є на світі. Все в Його руках.
Нехай любов і благодать Господа нашого Jesus Христа ріками живої води тече із черева Твого. Ти можеш перемогти всяку хворобу. Ти маєш силу і владу, дану тобі Господом. Дорогою ціною куплене це. Чуєш? Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. І Дух Святий, Він зійшов на землю, щоб ми не були самотні. Він сьогодні піклується кожним з нас. Алілуя. Просто океан любові в кожному. Вона нескінченна. Лишень відкрий її в своєму серці. Стань милостивим, як Jesus. До тебе дзвонить Господь, діти Його. Це Господні діти. Вони дзвонять до тебе. А Бог дає тобі в цей час силу і владу, щоб ти міг скористатися нею. Вона в тобі, а в цей час вона подвоюється. Коли ти розумієш, до тебе дзвонить Господь. Він дає тобі працю, роботу, алілуя. Ми ж так просимо, дай нам працю, Господь. Відкрий нам, що я маю робити. Підніми трубку. Це ще одне, що ти маєш робити.